Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – Relative pronouns – відносні займенники. І починаємо ми з прослуховування і перекладу діалогу. Слухаємо.
Unit 19. Relative pronouns, page 135. Listen and repeat, then act out.
Josh, show me the country which is above the USA.
Canada, sir.
Very good. And Nick, tell me the name of the person who discovered Canada.
Josh, sir.
Перекладаємо. Джош, покажи. Покажи мені країну, яка знаходиться над США. Канада, сер. Дуже добре. І Нік, скажи мені назву людини, який відкрив Канаду. Джош, сер. Черговий жарт. Ми бачимо слова which, who, який. Оце у нас і є relative pronouns, про які ми сьогодні і поговоримо. Переходимо до правила. Відносні займенники who, which, whose, that розповідають нам більше про іменник, про конкретну людину або річ і вводять означальні речення. Наприклад, the boy who is wearing the red t-shirt is my brother. Which boy? Хлопець, який одягнений у червону футболку, мій брат. От який хлопець, який одягнений. За допомогою who і означального речення ми розповідаємо, надаємо додаткову інформацію про цього хлопця. The bag which is on the desk is Mary's. Сумка, яка знаходиться на парті, Меріна. Which bag, which is on the desk. Далі, для людей, для people ми вживаємо who або that. І перекладається воно як який. Для предметів та тварин ми вживаємо which та that. Також який. Possession – належність. Коли комусь щось належить, ми розповідаємо, кажемо чий. От чий буде whose. Ми вживаємо who або that, коли говоримо про людей, відносно до людей. The girl, she is talking on the phone, is Mary. Дівчина, вона розмовляє по телефону, це Мері. Тобто the girl, дівчина, яка розмовляє по телефону. Замість she, це людина, ми пишемо who, яка. Who is talking on the phone is Mary.
Ми вживаємо which або that, коли говоримо про речі або тварин. The car, it is parked outside, is Jack's. Машина, вона припаркована ззовні, Джекова. Машина, яка припаркована ззовні, Джекова. Тобто замість it, it – це не живе, тому ми вживаємо не who у значенні яка, а саме which. The car which is parked outside is Jack's. The dog, it is under the table, is Lucy's. Собака, який знаходиться під столом, Люсін. Хай буде Люся. <laughs> The dog, собака який, which. Which is under the table is Lucy's. Собака – це тварина, тому хоч це і живе, але для тварин ми вживаємо which у значенні який. І тільки для людей ми вживаємо who. А замість who та which ми можемо вживати that і для людей, і для тварин, і для предметів. Далі whose. Ми вживаємо whose з людьми, тваринами або речами для того, щоб показати, що щось комусь належить. Belongs to somebody. Запам'ятовуйте, належати комусь буде belong to. Прийменник to. Трішечки підніму. That's the man. His daughter is a nurse. То чоловік, його донька медична сестра. То чоловік, чия, от бачите, тут у нас his, чия, його. Тому ми his замінюємо на whose. Належність. That's the man whose daughter is a nurse. То чоловік, чия донька є медичною сестрою. Далі, who, which, that can be omitted when they are the subject of the relative clause. That is when there isn't a noun or a subject pronoun between them and the verb. Ми не можемо не вживати who, which або that, коли вони є підметом речення, оцього додаткового речення, означального речення. А вони є підметом тоді, коли немає іменника або займенника, який виступає у ролі підмета між ними, тобто між цими словами і дієсловом. Що це значить? Дивимося. I saw a film. It was really exciting. Я дивилася фільм, він був дійсно захоплюючим. I saw a film which або that was really exciting. Я дивилася фільм, який був дуже захоплюючим. Значить, у нас є оці слова which або that, ось вони. У нас є дієслово was.
І ми бачимо, що між ними ось тут немає підмета. Немає іменника або займенника, який вживається у ролі підмета. Тому оце слово which або that, воно і є підметом, і ми не можемо його викинути з речення. Ми можемо викинути оці слова з речення тоді, коли вони є object of the relative clause, коли вони є додатком цього додаткового речення. Це тоді, коли між ними і дієсловом є іменник або займенник, який виступає у ролі підмета. Дивимося. That's the man. Anne met him last week. Це чоловік або той чоловік. Аня зустріла його минулого тижня. That's the man who that Anne met last week. Або that's the man Anne met last week. То чоловік, якого Аня зустріла минулого тижня. Бачимо, що між who або that і дієсловом є підмет, це у нас іменник у даному випадку, тому оці слова ми можемо з вами не вживати. Ми можемо сказати that's the man who Anne met last week, або that's the man that Anne met last week, або взагалі без них that's the man Anne met last week. Зрозуміли? Далі. А далі в нас уже вправа 1. Match the phrases to make sentences. Підберіть фрази, щоб утворити речення. Перше. Is this the car? Це машина. І нам вже підібрали G. Де воно G? Which your parents bought you. Це машина, яку твої батьки купили тобі. Друге. The bracelet. Браслет. І шукаємо, що у нас є. Who won the lottery? Хто виграв у лотерею. Which you wrote was very interesting. Який або яку ти написав, було дуже цікавим. Who is playing football is my best friend. Хто грає у футбол, це мій найкращий друг. Which serves Japanese food, який подає, обслуговує, подає японську їжу. That my mom gave me is beautiful. О, ось це воно. Який моя мама подарувала мені, є гарним. Браслет, який мама подарувала мені. Браслет – це в нас предмет, тому вживаємо, ну, тут вжили that, а також ми могли вжити which, тому що це предмет. Пишемо і.
І третє. I met a girl. Я зустрів дівчину. Давайте так, дівчина – це людина, це буде або who, або that. Шукаємо все з who. І I met a girl – це у нас стверджувальне речення, тому питання нам не підійде, who, ну, which тим паче не підійде. У нас є who is playing football is my best friend, і who speaks five languages. Ну, у нас може бути, ну, у футбол навряд чи. Давайте візьмемо, котра розмовляє п'ятьма мовами. Це в нас буде F. Четверте. The article. The, тому що article починається з голосної. Стаття, і у нас було щось про написане, яку ти написав. Це у нас було B. Значить, стаття – це в нас не живе, тому which you wrote was very interesting. B. Is he the man? Він є чоловіком. Людина – це who або that, і це питання. Питання у нас залишилося одне. Who won the lottery? Він чоловік або він людина, яка виграла у лотерею. Тут у нас A. Щось це нерівно та нерівно. Що це таке? Треба все піддвинути. Є. Шосте. That is the restaurant. То ресторан. Знову ж таки, це у нас не живе, тому або which, або that. У нас була японська їжа. Ось. Which serves Japanese food. Цей ресторан подає японську їжу. D. Так, двигаємо відразу. The boy, а оце хлопчик, який грає у футбол. The boy who is playing football is my best friend. C. Є. Впоралися. Далі мені це треба все очистити і перейти далі. На вправу 2. А вправу 2 ви виконаєте самостійно. Значить, ви повинні з'єднати, знову ж таки, два стовпчики речень, вживаючи слова або who, або which that, або whose. Дивіться, для who ви не вживаєте that. That дали тільки для which. Тому who окремо, which that окремо і whose окремо. Who – людина, which that – річ або тварина, whose – це належність, чий, чия, чий, чия, чиї. Виконуємо пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Нічого не змінюється, все те саме.
Перевіряємо. Наступне правило. Різниця між whose та whose. Обидва слова вимовляються однаково, але мають зовсім різні значення. Перше whose – це скорочена форма від who is, а друге whose – це чий. Воно вживається з людьми, тваринами та предметами, коли ми хочемо показати належність, що комусь щось належить. От саме у вправі 3 ми з вами розглянемо цю різницю. Інструменти і виконуємо. Інструменти, інструменти є. Перше, приклад. She is the girl who's the best student in class. Вона дівчина, яка найкраща студентка у класі. Яка – це не належність, не чия, це скорочено who is. Who's the best. Друге. That's the man whose wife is a doctor. Це жінка, чоловік якої, точніше, це чоловік, жінка якого є лікарем. Тут мова йде про належність. Жінка якого або чия жінка є лікарем. That's the man whose wife is a doctor. І ще зверніть увагу на такий момент, що у нас не може бути двічі is. Who is, wife is. Тобто is уже тут є, тому не може бути у нас whose. Два is бути не може тут. Третє. Is that the boy whose family lives next to you? То хлопець, чия родина живе біля тебе. Знову ж таки, родина чия цього хлопця. Whose family? Знову дивимось, у нас lives – дієслово. У нас не може бути і is, і дієслово. Тобто присудок у цьому реченні має бути один, два їх бути не може. От у першому було she's the girl whose, скорочено is, the best student in class. Тут присудка вже немає, тому що присудком є is, другого вже немає. Тому присудок має у цьому додатковому реченні бути тільки один. Четверте. Did you meet the man who's our new maths teacher? Ти зустрічав чоловіка, який є нашим новим вчителем математики? Чоловік який?
Whose. Тут не належність, тут ми описуємо, ким він є. І ось у нас присудок. Та що таке? Is. І далі вже присудка у нас тут немає. Тільки один. П'яте. That's the girl whose dog chased my cat. Це дівчина, чия, точніше, чий собака гнався. Мабуть, українською буде не гнався. Не пам'ятаю я як. Гнався за моїм котом. Чому вона його не зупинила, того собаку? Значить, that's the girl. І тут собака належить цій дівчині. Whose dog? Що це таке? Так. І знову ж таки, ось він, присудок chased, гнався. Тобто, уже він є, тому is нам не потрібне. Далі все це очищуємо і переходимо до виконання вправи 4. Ми виконаємо її разом. Знову ж таки, я беру ці коментарі, точніше інструменти. Котик мене ззаду підштовхує, влігся зручненько, а я сиджу на самому краї стільця. Це ж треба так любити тварин, щоб нехтувати своїм комфортом. Спить. Добре. Речення 1. This is the dress which I bought last week. Це сукня, яку я купила минулого тижня. Друге. The kangaroo is an animal lives in Australia. Кенгуру – це тварина, яка живе у Австралії. Тварина, яка живе. Це не належність, whose нам точно не підійде. Це ми описуємо тварину. Значить, яка це може бути як that, так і who. Але пам'ятаємо, що для тварин ми не вживаємо who. Тому відповідь буде... А я що, не взяла інструменти чи що? Буде that. Є. Meryl Streep is the actress. Played in Mamma Mia. The actress. Актриса. Меріл Стріп – це актриса, яка знімалася, грала у Мама Мія. Яка? Це людина. Тому обираємо who.
Whose не підійде, бо це належність, тут ніхто нікому не належить. Which – це тварини та предмети. The girl, parents are doctors, lives next door to us. Дівчина, чиї батьки є лікарями, живе поруч з нами. Next door – це по сусідству поруч. Значить, тут у нас належність. Тут каже, що чиї батьки, а чиї – це whose. Що це я тут наробила? Katrina is the hurricane hit New Orleans. Катріна – це ураган, який обрушився на Новий Орлеан. Котрий, який? Hurricane – це в нас не живе, тому which. Maria is the one is always late for class. Марія – це та, хто завжди запізнюється на заняття, на урок. Марія – це людина, тому вживаємо who. Є. Виконали. Очищуємо і наступну вправу ви виконуєте самостійно. Ви маєте заповнити пропуски словами. І тут у вас будуть не тільки сьогоднішні відносні займенники, але й особові займенники, дієслова, присвійні займенники, ну, тобто декілька тем в одному завданні. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Вправа 7. Заповніть пропуски відповідними відносними займенниками і напишіть S, якщо це subject, підмет у реченні, і O, якщо це додаток. І якщо це додаток, то він може бути пропущений. Ми можемо його не вживати. Треба ще буде написати omitted, опущений або упущений, опущений, невжитий. Так, перше в нас. My best friend is a person loves reading. Мій найкращий друг – це людина, яка полюбляє читати. Людина значить who або that. І це в нас є, значить, дивимося, між цими словами і дієсловом немає ще одного підмета, тому це в нас subject. І його не можна прибрати з речення. Not omitted. Not omitted. Є.
Далі. The dog bit me lives next door. Собака, який мене вкусив, живе поруч. Знову next door. Поруч по сусідству. Bit. Пам'ятаємо, перша форма bite, друга bit, третя bitten. Це неправильне дієслово. Собака – це в нас тварина, тому це буде which. Which або також that. І це також є підметом, тому що між цими словами і дієсловом немає ще одного підмета. Немає ні займенника, ні іменника, тому це знову ж таки підмет, і його нам не можна. Давайте я кожен раз не буду писати, що не можна його опускати, не вживати. Просто буде S. Далі. Is this the dress you borrowed from your sister? Чи це є сукня, яку ти взяв у своєї сестри? Сукня – це в нас не живе, тому буде which або, що це таке, that. І дивимося. А тут уже інша історія, тому що між цими словами і дієсловом у нас є підмет. Тому це в нас object. Object, і ми його можемо опустити. Omit. П'яте. Тобто ми можемо вживати, можемо не вживати. Ми навіть, знаєте, як можемо зробити? Ми можемо оце взяти у дужки, щоб було зрозуміло, що воно може бути, а може і не бути. Так. Так. Трішечки не так. Отак. Тобто ми можемо сказати: Is this the dress which you borrowed from your sister? Або цей займенник взяти, або взагалі Is this the dress you borrowed from your sister? Без нічого. П'яте. Do you know the name of the person discovered America? Чи знаєш ти ім'я людини, яка відкрила Америку? Людина – це людина, тому буде who або that. Дивимось, чи є між ними підмет ще один. Немає, тому це subject, і ці відносні займенники ми викинути звідси не можемо. І останнє. The documentary I saw last night was about nature. Документальний фільм, який я дивився минулої ночі, минулого вечора, був про природу. Ну, ми відразу бачимо, що тут є підмет, тому це можна відразу писати, що це object, додаток. І його ми можемо звідси прибрати. Тому дужки відкриваємо відразу. І documentary – це в нас не живе, тому вживаємо which або that. That.
Боже, які ми з вами молодці. Ми вже все вивчили, все зрозуміли. Все, готово. Ну, на цьому наше заняття закінчується. На жаль, сьогодні було мало завдань самостійних. Ні, все-таки я вам зараз знайду самостійне, щоб ви опрацювали його. Значить, це я все очищую. І мені потрібна сторінка 172. 172 – це тестик, але я вам з нього дам одну вправу. Де вона в мене? Що це не то? Ага, ось, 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 ось. От ви все-таки мені виконаєте її. Значить, ви маєте підібрати слова who, whose або which, щоб зрозуміти, наскільки ви добре засвоїли сьогоднішню тему. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. І наступне заняття буде вже заключне за цим підручником, за підручником Roundup 3. Вже ми наближаємося до четвертого. А наступною нашою темою заключною буде adjectives – прикметники, adverbs – прислівники і comparisons – їх порівняння. Тобто будемо вчитися порівнювати прикметники та прислівники. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!